Всім привіт! На зв'язку знову я, tixonochek. У цьому відео я розповім вам про три мови програмування, одну з яких створив я сам, а дві інші мій знайомий. Усі три мови є езотеричними, інтерпретованими та є магічними. Що це означає, я поясню за секунду. Але перед цим я хотів би запросити тебе до моєї Discord спільноти. Там я та понад сто учасників кожного дня обговорюємо різні теми, ділимось ідеями, програмуємо та й просто спілкуємось. Посилання на сервер знаходиться перед твоїми очима. А ми переходимо до пояснення. Магічна мова програмування – це мова, яка має нестандартний syntax, дивний та надзвичайний функціонал та магію з ідентифікаторами. Але що ж це таке? Цей пункт має декілька вимог. Перша з них – це те, що при створюванні змінних їм можна надати практично будь-яку назву. Тобто у назві змінної може бути практично будь-який символ, включаючи пробіл. Друга вимога – це динамічне створювання змінних. Ось приклад, який допоможе вам зрозуміти, що це таке. Уявіть собі мову, в якій використовується подібний syntax до створення змінної. Якщо різні оператори та функції можна використовувати не тільки з правої сторони, але теж з лівої, тоді ця мова має динамічне створювання змінних. Тепер, коли ви принаймні трошки розумієте, чим є магічна мова програмування, ми можемо перейти до першої мови у нашому списку – TOSTER. Т зірочкою, тобто TOSTER, це езотерична, інтерпретована мова програмування, офіційна імплементація якої написана на Python. Була створена та опублікована мною у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Головна ідея мови – це аналогія із справжнім тостером. Виклики функцій та робота зі змінними працює та записуються навпаки, тобто значення у змінну або значення у функцію, замість звичайного syntax. У кожному рядку має знаходитися так званий M I O. Це скорочення від Mega Important Operator. Ну, бо цей оператор насправді найважливіший у всій мові, ну тому назва цілком логічна. Існує два M I O-оператори. Один для виклику функцій, а другий для роботи зі змінними. У кожному рядку може знаходитися максимально один M I O. Зараз я покажу декілька прикладів коду, щоб ти повністю зрозумів, як виглядають програми, написані на тостері. Ось приклад коду, що рахує factorial числа, яке ввів користувач. А ось приклад чисел fibonacci. Тепер давайте перейдемо до списку усіх можливостей та функцій тостера. Як я вже казав раніше, за допомогою ось цього мега важливого оператора можна створювати змінні. Взагалі, syntax ви бачите та будете бачити на екрані для кожної фішки мови. Викликання функцій теж є дуже простим.
Але перед тим, як я почну розповідати про функції, я обов'язково маю розповісти про одну із найголовніших фішок TOSTER – $res. $res є спеціальною змінною, яку не можна модифікувати за допомогою звичайного M I O. Проте можна використати функцію store, яка приймає як і число, як і строку. До речі, це і є єдині два типи даних у TOSTER. Повертаємось до $res. Ця змінна автоматично змінюється в залежності від попереднього рядку. Наприклад, більшість функцій використовує $res для загальної роботи та повернення якогось значення. Також, при створенні змінної, $res стає таким маленьким поінтером, тобто посиланням на цю змінну. Звісно, є функції, які не без причини не змінюють $res, щоб було зручно. Ось тепер я можу представити вам список функцій TOSTER. Print виводить у консоль. GoTo стрибає до певного рядка коду. Runif можна використати, щоб робити іфи. Not використовується для псевдобулеанів, тобто звичайних чисел. Uppercase, lowercase та randomcase всі для маніпуляції над строками. Так само як і strip, no spaces, starts with, ends with, length та countup. IsString та isNumber можна використати, щоб розпізнати, який типу значення. Mpower та nroot для математики. Random для рандому. Sleep для затримання програми на певний час. Input для вводу від користувача. І наприкінці readFile, writeFile, deleteFile, createDir та deleteDir для роботи з файловою системою. Детальний опис усієї мови TOSTER, всіх функцій, роботи $res та багато іншого можна прочитати у репозиторії GitHub за цим посиланням. Про TOSTER ви вже багато знаєте, тому переходимо до наступної мови на нашому списку – Kii. Kii – це езотерична, інтерпретована мова програмування, офіційна імплементація якої написана на csharp. Була створена та опублікована Істом, моїм знайомим, теж у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. У Kii код ділиться на блоки. Якщо не вказувати блок, то усі команди будуть йти у головний блок main. За допомогою різних операторів можна маніпулювати блоками та змінними, які в них знаходяться, виймати змінні, перекидувати змінні та комбінувати ці дії з викликанням самого блоку. Це можна собі уявити як викликання функції. До речі, у Kii немає стандартних функцій. Усі функції, які ви можете побачити у прикладах коду, це теж є оператори. Такий прикол. Ось ті самі приклади. Перший код перевіряє, чи певний трикутник існує, а другий код, в залежності від вводу користувача, рахує factorial.
На екрані ви бачите посилання на репозиторій GitHub мови Kii. А ми повільно переходимо до останньої мови на нашому списку – RorunLang. RorunLang або Kii два – це езотерична інтерпретована мова програмування. Це буквально прокачаний Kii, у якому є більше функціоналу. Написаний так само на csharp істом, опублікований тоді ж, що й Kii, тільки на пару тижнів пізніше. Однією з найважливіших новинок є структури – це колекції значень. Також змінилося, як насправді працюють блоки. Кожний блок має тимчасову пам'ять та аргументи, які інколи називають проміжною пам'яттю. Додатково, у кожного блока може бути модифікатор. Їх існує всього три – Early, Late та Crate. Якщо у блока є модифікатор Early, тоді пам'ять буде очищена з початку виконання блоку. Якщо Late, то під кінець виконання. А якщо Crate, то пам'ять взагалі не буде очищена. У RorunLang загалом є чотири типи даних – числа, строки, списки та структури. Ось той самий код з перевіркою трикутника, але переписаний на Kii два. Існує багато різних операторів, але у відео опис кожного з них просто не зміститься. Ось посилання на репозиторій GitHub Kii два. Там можна детальніше прочитати про усі фічі мови. Велике спасибі, що подивилися це відео до кінця. Якщо тема вам зайшла, ставте лайк, залишайте коментарі, я читаю усі. Ваші вподобайки і слова підтримки дуже надихають і допомагають рухатись далі. Я розумію, що відео на моєму каналі з'являються дуже рідко, за це прошу вибачення, але є причина. Я роблю відео тільки тоді, коли справді є бажання. Сподіваюся, що з часом інтервал між відео зміниться на краще. Ще раз нагадую про мою Discord спільноту. Якщо тебе зацікавили мови програмування, ми можемо створити подібну разом. Ти тільки приєднуйся.